Старт майбутнього – це інноваційна програма для підлітків та молоді на платформі дитячого фонду О О Н. Коломияни були однією із п'ятдесяти восьми команд, що подали заявку на участь у проєкті і перемогли.
Це програма, яка спрямована на вирішення певної проблеми, тієї, яка у вашому місті є якоюсь ключовою і найактуальнішою. Суть полягає в тому, що через різні проєкти і ініціативи ми вирішуємо цю проблему.
За умовами учасники мали створити команду із трьох-п'яти чоловік і пройти співбесіду.
Це було дуже так хвилююче, але і дуже очікувано. І насправді мені здається, що вона прийшла доволі гарно. Типу, вони розпитували про те, як, як ви бачите проблему, чому вам здається, що вона актуальна зараз, і в принципі, чи готові ви зараз над нею працювати. Якщо так, то чому ви вважаєте, що над нею треба працювати?
Опісля інтерв'ю журі обрало серед усіх представлених проблем кращих. Коломияни запропонували проєкт про нерозвинену молодіжну політику.
Через коронавірус, через війну стався занепад учнівських самоврядувань, і вони не зацікавлені в роботі не тільки школи, а й загалом робити щось у місті. Молодь не розвиває свої лідерські якості, молодь не розвиває місто. Місто – це наше майбутнє, і що ми будемо робити зараз, так ми будемо жити надалі. Для початку потрібно розпитати учнів, як вони бачать цю проблему і чи взагалі для них це проблема, чи є зацікавленість і попит. Потім потрібно, на мою думку, створювати якісь заходи, які покажуть учням, що до цього варто долучатися.
Поки що відбулася лише перша фаза програми, однак коломияни вже стали серед кращих команд.
Говорили про те, як буде проходити наша співпраця, знайомились з менторами, проходили фазу натхнення, де детально розбирали, як ми будемо працювати над проблемою та які є причини нашої проблеми. У нас є чотири місяці, ми можемо напрацьовувати, і якщо вийде, що за ці чотири місяці ми не встигнемо, то у нас є необмежений запас часу, щоб ці набутки використовувати і допрацьовувати.
Далі представники програми допоможуть розробити концепцію та бюджет поданих проєктів для реалізації. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».